Сьогоднішній день є дуже важливий для церкви. Сьогодні ми, котрі йдемо за старим календарем, маємо праздник Усікновення голови Івана Хрестителя. Сьогодні згадуємо день смерті, день смерті мученика, котрий постраждав, котрий пожертвував своє життя, котрий помер, віддав свою голову за правду. Бо, власне, саме це було причиною, тому що він говорив правду, котра не дуже подобалася. В нас в народі є таке прислів'я, я думаю, всім вам відоме: «Правда очі коле». Правда? Всім нам таке відоме прислів'я. Ми часом кажемо: «Ага, правда очі коле», так? Правда очі коле. Власне, та правда, котру говорив Іван, дуже сильно колола очі Іродіяді, Іродові. Їм обом. Ще вплутали в цю аферу і свою дочку. Іродіяда свою дочку. Якщо подивимося, то в то Євангеліє уважно прислухаємося, то не побачимо щось такого, щоб Іван зробив злого для Ірода. Ну, що Іван казав? Іван не прийшов і не казав: «Ти перелюбник». Ні, він прийшов і сказав: «Не личить тобі жити з жінкою твого брата». Це слово «не личить». Воно погане? Ні. Іван Хреститель навіть поганого слова не казав. Тільки сказав правду, котра була невигідною, не була зручною. Не личить тобі. І за цю правду віддав життя. Скільки ненависті на нього було в Іродіади. Лють її охопила, лють. Мабуть, нічого не змінилося в нашому часі. Наші часи є дуже схожими. Скільки світ має ненависті на те, що церква говорить. Особливо, коли церква каже правду, коли не толерує гріх. Наприклад, коли церква каже, що аборт – це гріх. Скільки ненависті, скільки люті з'являється в деяких людей. Або коли церква каже про якісь інші речі, що співжиття, наприклад, без шлюбу – це використання одне одного. Або красти з своєї роботи, брати додому все, з чим ти робиш, це крадіжка. І це гріх тяжкий. І інші речі, які каже церква, і ця правда є незручною, і багато разів є так, що світ переповнений ненавистю до церкви. Тому що церква каже правду. Зверніть увагу на цього Ірода.
Ми знаємо, що він слухав, любив слухати Івана. Він прислухався до нього, вважав його чоловіком справедливим і святим. Охоче його слухав. Навіть ми чуємо, що він хвилювався, його турбувало те, що говорив Іван. Тільки що жив і далі в гріхові. Сьогоднішній праздник та і то Євангеліє хоче нам сказати дуже важливу річ, що гріх ніколи не зробить тебе щасливим. Жоден гріх. Гріх – це завжди зло. Чи, ну, здавало би ся, на перший погляд, є проблема. Іван Хреститель – це пророк, котрий заважає моєму щастю, бо він мені каже, що я не можу жити з жінкою мого брата. Прибрали проблему. А тепер вслухайтеся в початки цього сьогоднішнього Євангелія, що Ірод чує про учнів, які ходять, проповідують, чує про Ісуса, і що він бентежиться, каже: "Може, це Іван Хреститель встав з мертвих? Чи він має після смерті Івана, ніби проблема зникла. Чи він має спокій? Ні. Чи він має мир? Немає." Чому? Знову ж таки, тому що гріх ніколи не приносить щастя. Гріх, як зло, породжує завжди зло. Ірод дозволив собі в одному. Дозволив собі співжиття із жінкою свого брата, а потім з тим змирився. Його турбувало, в принципі, його так торкало то, що говорив Іван, що то правда, так, дійсно, не треба би жити. Ну, але він собі далі продовжав. Так як ми часом слухаємо проповідь якусь, або якесь Євангеліє, або, не знаю, якогось проповідника, чи когось слухаємо, кажемо: "Так, так, ну правду, правду, так, не треба би красти, ну, але попри то собі беру." Або можемо слухати там, не знаю, ще, що не можна це, щось робити, і далі це собі робити. Так як Ірод. Він слухав, що це не можна. Його навіть це хвилювало, заторкало його. І він любив слухати Івана, але жив собі зовсім іншим життям. І не мав спокою навіть по смерті Івана. Наступне, що нам хоче сказати то слово, що ніколи не знайдеш спокою, поки живеш у грісі. Не знайдеш спокою. Не знайдеш спокою до того часу, доки не будеш у правді. Будеш у правді. То, власне, ми бачимо на прикладі Ірода, про якого я би не хотів сьогодні, лише так виходить, що я про нього більше проповідую. Але мене та його постава, те, що він переживав у собі, дуже вражає. Тому що, здавало би ся, проблема мала би зникнути, А життя як не мало спокою, так і не має. Як йому сумління його підказувало, і тим рупором, голосом його сумління був Іван, так і після смерті йому всюди привижається, що то Іван. Він лише чує якісь там слухи, що ходить хтось, якийсь проповідник, уже думає, що то Іван Хреститель. Хоча то не був Іван. Чому? Тому що всередині голос його сумління підказував, що Іван мав рацію, що Іван говорив йому правду. І можемо знайти тоді спокій, мир, тоді, коли живемо в правді. Тоді, коли називаємо речі своїми іменами, коли кажемо, що гріх – це гріх. Як би ся він солодким не казав, но гріх є гріхом. Він завжди приносить зло, приносить знищення, спустошення. Теж, якщо подивимося на Івана, котрий невинно постраждав і поклав свою голову за правду, теж можемо сьогодні бачити ту паралель в нашому часі, де зараз багато з наших воїнів, котрі, власне, за правду, за свободу, за волю кладуть своє життя. Так як Іван пожертвував своїм життям. І всі ті жертви не є марні. Бо жертва, котру приносить хтось заради правди, свободи, любові, не є ніколи марною, але є угодною Богові. Таку жертву Бог приймає. На кінець Іван в небі отримав славу. Отримав вінок нев'янучої слави. Тому що він не йшов на компроміс із злом, не толерував гріх і говорив правду, називав речі своїми іменами. Молімося сьогодні в цій літургії за нашу країну, аби наша країна не була подібна до царства Ірода, котре толерує гріх. І, на жаль, мушу це сказати, на жаль, поки що в нас так є. Надіюся, що після війни так не буде. І що такі закони, котрі не захищають сім'ю і сімейні цінності, не будуть прийматися і надалі. Бо якщо ми так будемо продовжувати, то будемо так, як Ірод. Не будемо мати спокою ніколи. Якщо будемо толерувати гріх як щось таке, що може бути прийнятним для мене. Тому молімося за нашу країну, щоби ми тепер, котрі стоїмо, котрі боремося, особливо наші воїни на передовій, борються за правду, тому що ця війна не є справедливою, не є спровокованою, як дехто то називає.
Аби то не було марно, щоб та жертва, котру приносить наш народ сьогодні, щоб не була марною, щоб ми на кінці, після і вже відтепер не толерували гріх і не називали, що це щось добре, не приймали закони, котрі дозволяють гріх, такі як аборти, як пропаганда і так далі, і всі ті речі інші, котрі ви самі знаєте. Тому молімося за нашу країну, щоб ми жили в правді. Молімося теж за наше місто, за нашу владу, щоб приймали закони, котрі захищають сімейні цінності, котрі є тою правдою, котрі будуть відповідати Євангелію Христа, котра є правдою, котра є істиною. Молімося теж за нас, аби ми не цуралися і не боялися правди, аби ми не боялися називати, так як Іван, речі своїми іменами, і не цуралися того, в що ми віруємо. Не цуралися того, що вчить нас церква, бо це є правда. Як не крути. Може, незручна, може, неприємна, може, очі коле, як я сказав на початку, але то є правда. А доки не буду жити в правді, доки не буду мати спокою ніколи, дай Боже нам якнайскоріше миру, щоб ми могли жити в правді, могли жити в спокої. Просімо сьогодні за нашу країну, за нас, за наше місто, за владу нашу, щоб ми жили в правді і не толерували гріх, але називали речі своїми іменами і жили в правді. Амінь. Слава Ісусу Христу!